Ранок всі малята, любі хлопчики, дівчата, до нас в гості сьогодні завітали дід Хома та баба Калина. На околиці села, як би мовить билина, жили-були дід Хома та баба Калина. Жили-були, не тужили, горя не знали. Але дід був у нас дуже великим городником. От якось йому баба Калина й каже: Діду, діду, піди на город, збери на врожай. Добре, бабо, піду, тільки дай мені кошика, щоб зібрати городник, бо я городник. Бери, діду, ось тобі пустий кошик. Піди на город, збери все, що там вродило. У нашого діда Хоми є помічники, які працюють з ним на городі. Вони приготували завдання «Впізнавай та називай картинки». Що це? Редиска, цибуля, огірок, гарбуз, солодкий перець, картопля, баклажан, капуста, помідор, морквина, кабачок, редька, буряк. Що росте на городі? Назви одним словом. Так, це все називається овочі. Людина, яка на городі вирощує урожай, зветься городник. Городник робить грядки, а потім збирає свій врожай.
Врожай.
Так, дітки, на городі росте багато різних овочів. Давайте так. Я буду показувати вам один овоч, а ви кажіть так, ніби їх багато.
Малята, на городі росте помідор, а на кущі ростуть помідори. Порахуйте, скільки помідорів росте на кущі.
Так, багато, десять. Малята, це огірок. А на кущі ростуть огірки. Порахуйте, скільки їх? Так, п'ять. Це баклажан. А на кущі ростуть баклажани. Порахуємо? Так, їх п'ять. Це перець. А на кущі ростуть перці. Порахуйте, скільки їх? Так, їх чотири. Це гарбуз. А на городі ростуть гарбузи. Порахуйте, скільки їх? Так, їх шість. Це кабачок. А на городі ростуть кабачки. Порахуйте, скільки їх? Так, їх п'ять.
Огірочок.
Ой, огірок запрошує нас потанцювати.
Ну що, малята, відпочили? Овочі ростуть по-різному. Одні ростуть на землі чи над землею, інші ростуть під землею. Роздивіться, будь ласка, овочі, які ростуть на землі. Це перець, баклажан, помідор, огірок, капуста, кабачок та гарбуз. Овочі, які ростуть під землею, це редька, картопля, морква, редис, цибуля та Ну що, малята, роздивилися, запам'ятали? Будь уважним, слухай завдання. Посади тільки ті овочі, які ростуть під землею. Я саджаю моркву. Я саджаю буряк. Називай: я саджаю цибулю. Я саджаю картоплю. Я саджаю редис. Молодці, впорались з завданням. А зараз назви овочі. Посади саме ті, які ростуть над землею. Називай. Я саджаю перець. Я саджаю огірок. Я саджаю капусту. Я саджаю кабачок. Я саджаю баклажан. Я саджаю помідор. Розумники впорались з цим завданням. Ну що, малята, давайте зберемо урожай. Опишемо овочі за схемою. Назвемо, якого вони розміру, яку форму мають, якого кольору та яка назва і де росте – на землі чи в землі. Давайте спробуємо. Вона велика, зеленого кольору, круглої форми, росте на землі чи над землею. Це капуста. Спробуйте описати помідор за моїм зразком. Батьки допомагають, якщо в малят щось не виходить. Ну що, впорались? Давайте спробуємо описати баклажан. Він невеликий, має фіолетовий колір, овальної форми – це баклажан. Баклажан росте над землею чи на землі. Ось так. Малята, спробуйте описати цей овоч.
Давайте разом. Вона невелика, коричневого кольору, овальної форми – це картопля, росте в землі. Молодці, впорались.
Малята, ось такий кошик городини я зібрав. Завдяки тому, що ви виконали всі завдання городника та й ще й описали овочі, такий врожай в мене вийшов. Дякую вам усім. Попрошу вас обов'язково описати овочі дома разом з батьками. До побачення!